Вітаємо! Сьогодні ми докладно розглядаємо одну, ну, дуже цікаву тему. Йдеться про можливу зміну стратегії Дональда Трампа щодо Росії. Чи справді замість пряника може прийти батіг? Ми тут проаналізували дещо, зокрема огляд Ребекки Коффлер для The Telegraph і як це бачать українські медіа. Спробуємо розібратися, що вказує на такий потенційний зсув, і головне, що ж це за таємна зброя Трампа проти Путіна, про яку почали говорити.
Доброго дня. Так, справді, останнім часом заяви, певні дії Трампа, вони викликають чимало запитань. Давайте спробуємо розшифрувати ці сигнали, ну і прикинути можливі наслідки.
Гаразд, давайте по пунктах. Отже, перше, що впало в око, Трамп, кажуть, скасував рішення про припинення поставок певної зброї Україні. Це вже щось. І, по-друге, його риторика щодо Путіна, ну, вона стала помітно гострішою.
Так.
Називає його заяви нісенітницями і після телефонної розмови, як повідомлялося, оцінив наміри Путіна як «іти до кінця і продовжувати вбивати людей». Ну, це звучить досить різко, погодьтеся.
Абсолютно. І ця зміна тону, вона ж не на порожньому місці виникає. Це збігається з інформацією, що Росія, за деякими оцінками, ну, зібрала чималі сили. Називали цифру близько шестисот дев'яноста п'яти тисяч військових для можливого літнього наступу.
Угу.
І паралельно посилює повітряні атаки на Україну. Хоча, звісно, та гучна погроза розбомбити Москву, про яку писали ЗМІ, ну, можливо, це було радше таким собі попередженням ще до вторгнення, але загалом тенденція до жорстокості простежується.
Так, схоже на те. І ось тут, мені здається, стає ще цікавіше. Економічний тиск. З'явилися повідомлення, що Трамп нібито пригрозив країнам БРІКС, а туди ж і Росія входить, додатковими десятивідсотковими митами. За що? За антиамериканську політику.
Саме так.
І ще були натяки, що Путін, мовляв, грає з вогнем, і для Росії можуть настати, як він висловився, дуже погані часи.
І ось тут, власне, виникає головне питання. Адже дивіться, уже діє понад шістнадцять тисяч санкцій.
Так, величезна цифра.
Відключення ключових банків від SWIFT, замороження активів їхнього центробанку – все це, безперечно, вдарило по економіці. Але, як ми бачимо, не змінило стратегічних розрахунків у Путіна щодо України. То що ж може бути новим інструментом? І ось тут все частіше згадують одну людину – Скотта Бессента, потенційного міністра фінансів.
Так-так, Бессент – це ім'я зараз на слуху. Досвідчений фінансист з Уолл-стріт. Кажуть, відомий таким, знаєте, нестандартним мисленням. Він же, здається, брав участь у торговельній війні Трампа з Китаєм.
Я.
Його описують як людину, що вміє використовувати фінансові вразливості опонентів. Згадують його участь разом із Соросом у подіях дев'яносто другого року, оту історію зі зламом Банку Англії,
Ага, чув про це.
коли вони зіграли проти британського фунта, або його гру проти японської єни у дві тисячі тринадцятому. Тобто це не просто досвід, це, скажімо так, специфічний талант до фінансових атак.
Тобто людина, яка знає, де і як натиснути.
Ну, принаймні, така в нього репутація. І якщо це поєднати з тим, що відбувається всередині російської економіки, а там же є явні ознаки напруги, висока інфляція, яка б'є по людях, споживчий попит падає, проблеми в промисловості через санкції, відтік технологій, величезне навантаження на бюджет через війну.
Угу.
Навіть їхня голова Центробанку Набіуліна, вона ж публічно казала про дуже неспокійні часи попереду. Путін, звичайно, знає про ризики нових санкцій, але от чи не недооцінює він саме готовність Трампа і Бессента застосувати щось, ну, якісно інше?
Тобто не просто більше санкцій, а якісь інші механізми.
Можливо, більш цілеспрямовані, більш болючі фінансові інструменти. От, наприклад, уже ж є законопроект сенатора Грема.
Той, що про п'ятсот відсотків мита.
Так, для торгових партнерів Росії. Це ж, по суті, крок до майже повної економічної ізоляції.
Тож виходить така картина. Кремль намагався збудувати фортецю Росія, так? Захиститися від санкцій, знайти шляхи обходу. А тепер питання. Чи витримає ця фортеця, якщо нова американська адміністрація, потенційна, звісно, вирішить бити не просто по площі, а точково, по фінансових ахілесових п'ятах, використовуючи досвід таких людей, як Бессент?
Саме так.
І головне, чи може такий підхід, якщо його справді застосують, нарешті змінити розрахунки Путіна, змусити його зупинити війну?
Підсумовуючи, що ми бачимо? Комплекс сигналів, так. Це і зміна риторики, і поновлення військової допомоги, і, що, мабуть, найцікавіше, потенційний акцент на дуже агресивній економічній стратегії. І ключовою фігурою тут може стати саме Скотт Бессент. Його специфічний досвід розглядають як можливий інструмент тиску. А тлом для всього цього слугують цілком очевидні економічні труднощі всередині самої Росії. Це визнають навіть їхні офіційні особи.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів нашим слухачам. Давайте уявимо на хвилинку, якщо такий от безпрецедентний цілеспрямований економічний тиск справді виявиться ефективним проти Росії, такої великої країни, якими тоді можуть бути довгострокові наслідки, можливо, абсолютно непередбачувані, і геополітичні прецеденти, якщо подібну тактику фінансової війни почнуть розглядати як, ну, стандартний інструмент проти інших великих держав у майбутньому?